Ой, летіли журавлі, сіли собі край ріллі, сіли собі край ріллі, заспівали трай-ляй-ляй-лі.
У тому, що зробив Іван Миколайчук, актор, драматург, режисер, громадянин, так багато розуму та серця, болю та надії, а ще правди, волі, відчаю, радості та думки. Вистачить і нам, і нашим дітям, і нашим онукам. Його всеоб'ємне творче послання нам, українцям, відбулось. Вже багато років ми його бачимо та чуємо. А що важливіше, відчуваємо в свідомості, в серці, в думках, сподіваюсь, і в звершеннях. Його голос, що прозвучав в суспільній свідомості на увесь світ, став думкою, совістю, пристрастю, тривогою та самовираженням, став заповітом нам. Миколайчук всевідаючий, український митець, що в часи неофіційної заборони всього українського в козацькому строї злітав з коня в образі козака Василя в пропалій грамоті. Куди ж подіти очі Івана Миколайчука, що яскраво зоріли і так багато промовляли тим, хто розумівся на людських очах? Він одним всевідуючим промовистим поглядом з екрану доводив, що були у нас козаки з їх жартами та піснями, вільнолюбством та честю, що таки була в нас Запорізька Січ, історію не здолати. Миколайчук печальний мудрець. Масштаб таланту в ролі Фабіяна, сільського дивака у «Вавилоні двадцять» важко переоцінити. Монологи героя, героїзм артиста, печально мудрі, іскристо заворожуючі, майстерно тактовні, тонально відповідні.
Потужна сила барв, одухотворене обличчя, опоетизований пейзаж, особливий стан підкрученого смику, що тримає в потрібному емоційному стані мене, глядача, немов би понад житейською суєтою Миколайчук – мудрець. Миколайчук – мужній борець зі злом, наче зійшов зі старої легенди, з якої виростає драматична повість про людські долі, події, вчинки простого люду Карпат. Братське протистояння особистого жертовного добра і добра суспільного, суспільного масштабного зла із злом кревним, братським. Боротьба не абстрактна, сповнена мужності рішень, вчинків та конкретного змісту. Тут є поетичність діалогів, мужність пластики білого птаха з чорною ознакою та гармонійність пейзажних гірських натур і саме гори, які стали свідками людських трагедій, нічим незамінних втрат, продовжують стояти так само велично, незворушно, мужньо. Миколайчук – мрійник. Він давав нам, глядачам, свої мрії сни, особливого гатунку і фактури. Герой-мрійник, що виказує протест проти прагматизму, не думає про багатство, тому що все, що навколо нього – гори, полонини, кохання – це таке багатство, що більшого на цій землі немає. Важко знайти людину, залюблену в свою батьківщину більше. Він хотів кожному вибраному другу показати все найкраще. Людей з далеких гірських сіл, спуски на плотах по чорному та білому Черемошу, пригостити афинами і гогозами з усіх гірських полонин, напоїти, напоїти з усіх джерел, поділитися з усіма своїм щастям. І він умів ділитися з нами, ділитися з глядачами своїми мріями, снами. Мовчазна, невисловлена вголос любов до рідної землі в кожному жесті, погляді, усмішці, замилуванні.
І твориться ця любов, як мрія сон, без зайвих слів, тільки очима, як справедливо сказано, очима, що є дзеркалом людської душі. От такий мій вимріяний Миколайчук. Вперед! У світи його творчості, де він живий і зосереджений, оповитий чарами і болісно незахищений, мужній та рішучий, ніжний та поетичний. Все наповниться його присутністю, його совістю. В день народження співатимемо його пісень, дихати його гори, питимемо воду з його криниці, надивлятимемося на гірські краєвиди, мити ноги в його черемоші та ласувати його смачними лісовими ягодами. А головне, ми будемо начитуватися його книг, надивлятися його фільмів, напитуватися ним та
Ой, летіли журавлі,
збагачувати ним нашу пам'ять.
сіли собі край ріллі, сіли собі край ріллі, заспівали трай-ляй-ляй-лі.